Доброго дня, шановні панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у Forza Horizon 5 і мій улюблений режим Eliminator, тобто вибивала, якщо по-нашому казати. І ви знаєте, я буду сьогодні грати в цей режим вперше на геймпаді. Я, чесно кажучи, давно хотів це спробувати, але у мене не було геймпаду, а тепер геймпад з'явився, і тому саме час спробувати пограти у вибивалу саме на геймпаді. Дуже цікаво, що з цього вийде, тому що я ще, чесно кажучи, не звик Forza Horizon на геймпаді грати, ну, саме час звикати, тому, друзі, дебютна вибивала на геймпаді. Я вже скільки разів сказав слово геймпад. Дебютна, коротше кажучи, вибивала на оцьому девайсі. Подивимось, що з цього вийде, подивимось, чи зможу я продемонструвати щось відносно нормальне, тому що, я скажу чесно, ще не дуже навчився <laughs> на цьому геймпаді управляти. До клави я привик, ну, звик точніше сильніше, звичайно що, ну, але треба трошки переучуватися, треба вміти грати на різних девайсах. Не лише на клавіатурі, а й на геймпаді. Просто колись у мене давно була PlayStation 3, і PlayStation-овський геймпад, я, в принципі, знаю, як там, що до чого, а от до Xbox-івського я трошки ще не звик, тому звикаю, друзі, і сподіваюся, що я зможу щось цілком достойне продемонструвати зараз у вибивалі. Так, ну що, я, звичайно, що їду до свого улюбленого місця старту, до свого улюбленого місця спауну. Фух. Будь ласка, хай там буде щось гарне, бо хай там буде щось файне, я дуже хочу побачити автівочку, ну хоча б від 4 рівня. Але щось мені здається, що поки що там нічого взагалі немає, ну, в принципі, таке також буває. Тому що я не чую музики, але, можливо, десь в радіусі там 100 метрів щось ще може бути, просто я цього не чую. Не чую, а зачекай. Ні. Немає? Не бачу. Тут немає дропу? Серйозно? Бляха, тут немає дропу. Добре, поїхали вперед, можливо, щось буде ось тут на оцій арені. Тут завжди щось буває. Тут завжди щось буває, а що буде цього разу? Поки що нічого немає. Поки що нічого немає. Це капець. У мене таке вперше. У мене таке вперше, що тут нічого, бляха.
Нічого, бляха, немає, це капець. Так. А що робити, куди їхати? У мене все, у мене план на катку збився. Я їду на жуку, тут ще багато зі мною катається чуваків на жуках. Вони всі шукають дроп, як і я. Отам бачу дроп, отам бачу дроп. Але бачу його не один лише я, тому зараз за цей дроп буде нормальна така конкуренція. Так, зачекай, ще ж треба слідкувати за тим, куди буде йти зона, аби не просрати її, а тут таке може бути, так, там десь собаки лають, а караван іде, як то кажуть. Так, ну що, поїхали, поїхали, мабуть, вниз. Спробую знайти щось там, щось там, щось там. Спробую знайти щось там, і заодно мені треба тікати від зони, тому що вона мене може зжерти. Так, там нічого, бляха, немає, це капець. Я їду в зону, а там вже що буде, те буде. Нормально, просто жук позашляховик, це капець. Давай, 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 поїхали, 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 жучара мій. Треба знайти автівку, треба знайти автівку. Це зараз конче необхідно зробити, тому що справи у нас зараз кепські. Друже жучок, справи кепські. Я, що найцікавіше, навіть нічого ніде не бачу. Я навіть нічого ніде не бачу. Ну це капець, приїхали, що називається, так. Зона поки що нормально, ще не жере. Так, що на фестивалі нічого не бачу, так? Бляха. А, ось вже і зона. В принципі, норм. В принципі, норм, давай дивитися, можливо... Так, фестиваль пустий, я так розумію, так? Так, нічого немає, це жесть. Зачекай, можливо, зараз щось тут з'явиться, зона підійде і тут може щось з'явитися. Я ось на це сподіваюсь. Так, ану, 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 дивимось, дивимось, дивимось. Так, зона підходить, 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 давай, давай, давай. <laughs> Ніфіга нема. Я просто в шоці, ніфіга ніде нема.
Ой, зачекай, там бачу. Дай мені той дроп, дай мені той дроп, він мені потрібен. Давай, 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 давай. Капець, він далеко. Там ще може хтось його і забере. Причому, мені здається, зараз так і буде. Зараз так і буде, його хтось там забере. Ні, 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 він мій. Він мій, не віддам. Ford Focus третього рівня, ну хоча б щось. Та бляха, жучара, давай. Давай, давай. Ой, ще дроп бачу, ще дроп бачу. Давай, давай, повний вперед. Я гадаю, що у людей там вже нормальна автівка, а я ще катаюсь на якомусь лайні третього рівня, ну а що ж поробиш? Так, Велостер, я навіть не знаю, що краще, Велостер чи Форд. Ну візьму Велостер, мені здається, він кращий. Ой, бляха, ой, бляха, так, ну що, треба потихеньку вже і суперників шукати. Там нічого немає. Там, мабуть, тим паче, ну але, можливо, треба поїхати глянути, там ще й хтось з суперників є, ну а що? Коли вже так сталося, то, можливо, варто і з кимось вже ганятися, тому що, в принципі, Велостер... Ой, там дуже багато дропу, там дуже багато дропу, поїхали туди. Поїхали туди, давай, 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 давай. Так. Як мінімум три бачу, як мінімум три бачу, що тут у нас є. Так, зрозуміло, Велостер третього. Так, зачепилися. Поїхали, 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 туди, туди, туди.
In 400 meters, turn left.
Та буде turn left, зачекай, але трошки пізніше, трошки пізніше. У мене зараз надскладне завдання виграти автівку п'ятого рівня.
Turn left. Turn around when it is safe to do so. Recalculating route.
Так, давай, calculating route.
In 200 meters, turn left.
А я буду їхати, а я буду їхати.
Turn around when it is safe to do so. In 200 meters, turn right. 200 meters, turn left.
Зачекай, зачекай, turn right буде, але...
In 400 meters, turn sharp right.
Так, зачекай, зачекай, зачекай. Нормально, нормально, нормально. Я перший буду. Тихо, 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 тихо. Де? Дай мені би швидше забрати той Мерседес, бляха. Та бляха, ти що, знущаєшся? Дай сюди, дай сюди, дай сюди. У когось вже, до речі, автівка 10 рівня. Тому те, що я забрав Mercedes-Benz, оце, це, звичайно, добре. Але я можу втрапити в халепу таку, що зустріну саме того, у кого 10 рівень. Та ні, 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 треба, мабуть, шукати суперників. Так, поїхали. Головне зараз не влучити на 10 рівня. Ой, вибачаюсь. А це мені підходить, а це мені підходить. Друже, давай зараз будемо з тобою. Ну де ти?
Turn around when it is safe to do so.
Фініш, до речі, дуже близько. Він прям тут дуже близько. Фух! А це було небезпечно. Я ледь не догрався в іграшки свої. Фух, так, добре, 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 добре. Ну, Мурсілаго давай, а що? Ну, <laughs> не залишатись мені на Mercedes-Benz. Так, хто де? Хто де є, зараз треба дивитися, тут зараз будуть дуже небезпечні суперники насправді. Так, у чувака Камаро, до речі. Не найкраща автівочка. Але якщо по прямій, то нормально. Головне не по такій поверхні.
Turn around when it is safe to do so.
Поїхали повний вперед, у чувака був Audi S1. Нормальна автівка, ну але, звичайно, що у мене трошки краще. Просто головне зараз нікуди не впилятися. Що я можу, в принципі, зробити. Так, що у нас там? Якийсь хуніган. Ну це непогано, це непогано. Беремо його, так, ну, все складається непогано на геймпаді у мене поки що, так. Хуніган Ескорт — це класна автівка, так. Там хтось поїхав кудись за зону. 5 ще у грі. Ну, можливо, з кимось ще варто позмагатися, але я поки що нікого не бачу. Поки що нікого не бачу, ви знаєте, у мене таке трошки хвилювання є від того, що я оце вперше на геймпаді граю у вибивалу, ну, <laughs> майже вперше, тому що там один раз спробував, у мене нічого не вийшло, я думав, що зараз буде позорисько у мене тут повноцінно, ну, але, в принципі, ще нічого. Тут немає тачки, автівки 10 рівня випадково, ні? Ні, немає.
Arena shrinking.
Так, ну, в принципі, я потроху звикаю до геймпаду, і, в принципі, я думаю, що... Чекай, у нього там, здається, щось надто потужне, тому з ним можна поганятися, мені здається.
Head-to-heads complete.
Бляха, ну...
Get ready for the final showdown.
Мені здається, що
Final showdown begins in 30 seconds.
можна одразу вмикати швидкість і їхати в той бік, тому що саме там буде десь фініш. Ну що? Перший раз на геймпаді такий повноцінний, нормальний, і перша фінальна гонка на геймпаді. Ну що ж, подивимось, як воно складеться для нас. Так.
Final showdown in 3, 2, 1, go!
Так, нормально, там у когось 10 рівень, він прямо попиздохав добряче. Ну але у мене 9, він також, в принципі, непоганий.
Так, непогано, непогано, непогано. Ну, але я також, в принципі, їду пристойно. 320, тримаємось нормально, тримаємось нормально.
In 400 meters, turn sharp left.
Це дуже, це дуже напружена гонка зараз. Капець! Капець! Оце таке? Третє місце, ну це було дуже близько. Ну, у всіх були непогані автівки. Я на 9 рівні змагався з автівками 10 рівня, і у мене були шанси. Я пролетів вдало, я мчав швидко. Ну, але трошки, трошки не вистачило мені. Ну, мабуть, і потужності автівки. Можна було все ж 10 рівня знайти автівочку, ну, якби виграти. Ну, але, друзі, це лише початок. Геймпад мені сподобався, в принципі, все вдалося все вдалося добре. Все вдалося добре, і тому я дуже цим задоволений. Ну, а на сьогодні, друзі, все. З вами був я, пан Роман. Звичайно, що нагадую, вірте в ЗСУ, вірте в наших воїнів, споживайте український контент, розмовляйте українською мовою. Вірте в перемогу обов'язково. Слава Україні! До нових зустрічей, до побачення. Бувайте, друзі!